Китай та Єгипет закликали своїх громадян негайно покинути Україну. 15 жовтня Міністрество закордонних справ Китаю опублікувало оновлене попередження про подорожі та закликало своїх громадян в Україні негайно покинути її територію. Посольство КНР в Україні також обіцяє надати допомогу в організації переїзду. Таке рішення мотивують ситуацією з безпеки в Україні. Про це написали державне китайське видання Global Times у Twitter та видання Egypt Today. Пряма цитата. У зв'язку з нинішньою похмурою ситуацією з безпекою в Україні Міністерство закордонних справ Китаю та посольство Китаю в Україні закликають громадян Китаю посилити заходи безпеки та евакуюватися. Посольство допоможе в організації евакуації тим, хто потребує. Йдеться у повідомленні державного китайського видання Global Times. Також, як пише Egypt Today, подібне повідомлення 14 жовтня опублікувало посольство Єгипту в Україні. У цьому повідомленні посольство закликало членів єгипетської громади залишити Україну доступними наземними маршрутами до сусідніх країн. У посольстві закликали єгипетських громадян проявляти максимальну обережність під час від'їзду та не перебувати у небезпечних районах або поблизу них. Усім, хто вирішив не залишати Україну, просять оновити свої дані в посольстві, щоб кожен був поінформованим про будь-яку подальшу інформацію щодо розвитку подій. Підтримуємо наших захисників. Слава Україні і слава ЗСУ! Якщо очікуєте на швидку перемогу України, то напишіть в коментарях «Слава ЗСУ», а також поставте лайк внизу під відео.